Справжня вдячність. Сашко та Павлик були найкращими друзями. Вони жили в одному селі, ходили до однієї школи, а після уроків завжди разом допомагали своїм родинам по господарству. Дружба між хлопцями була міцною, і вони завжди підтримували один одного. Напередодні Дня подяки хлопці вирішили допомогти старенькому дідусеві Івану, який жив неподалік. Дідусь був літній чоловік і потребував допомоги з садом та городом. У його саду росли великі червоні яблука, які збереглися на деревах до самої осені. Павлик запропонував Сашкові потайки нарвати трохи яблук, поки дідусь не бачить, адже вони виглядали дуже смачними. Сашко, однак, зупинив його і сказав: «Це недобре. Дідусь багато працює, щоб доглядати за своїм садом. Може, краще спершу допоможемо йому?» Павлик замислився над словами Сашка, адже знав, що дідусь дійсно дбає про свій садок. Хлопці вирішили, що буде справедливо піти до дідуся Івана і запитати, чи потрібна йому допомога. Наступного дня Сашко та Павлик пішли до дідуся Івана і запропонували допомогти йому з роботою в саду. Дідусь Іван був дуже радий бачити хлопців і, посміхнувшись, сказав: «Дякую вам, хлопці, зараз восени в мене багато роботи, і ваша допомога буде якраз до речі». Хлопці допомогли йому збирати яблука, підмітати листя і навіть полагодили старенький паркан. Поки вони працювали, дід Іван розповів хлопцям про День подяки. Хлопці сіли перепочити під яблунею, і дідусь почав: «Ви, хлопці, знаєте, чому ми святкуємо День подяки? Цей час, коли ми зупиняємось і дякуємо Богу за всі благословення, які маємо. Ми дякуємо за родину, за друзів, за їжу на столі і навіть за дрібниці, які часто не помічаємо. У Біблії є багато прикладів вдячності, які нас вчать цьому. Наприклад, у першому посланні до Солунян п'ять вісімнадцять написано: «За все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі». Це означає, що навіть у важкі часи ми повинні дякувати, бо все, що ми маємо, є частиною Божого плану для нас. Дід Іван подивився на Сашка та Павлика і додав: «Іноді ми думаємо, що справжня вдячність – це просто сказати дякую, але вдячність набагато глибша, вона проявляється у вчинках, коли ми допомагаємо тим, хто потребує, коли ділимося своїми дарами. Я знаю, що ви могли просто взяти яблука і піти, але ви вирішили допомогти, і я щиро вдячний вам за це».
Сашко та Павлик слухали, затамувавши подих, і розуміли, що вдячність – це не просто слова. Справжня вдячність означає цінувати те, що маєш, і показувати це через добрі справи. Павлик, натхнений словами дідуся, вирішив надалі проявляти більше турботи до тих, хто його оточує. А Сашко відчув радість від того, що допоміг своєму другу зробити правильний вибір. Коли робота була закінчена, дід Іван дав кожному по великому червоному яблуку. «Це ваш подарунок за допомогу», – сказав він. «Я вдячний за те, що ви сьогодні прийшли і зробили так багато роботи для мене». Повертаючись додому, Сашко промовив: «День подяки – це не тільки про їжу і подарунки, це про людей, які поряд, і про те, як важливо бути вдячним за кожен їхній вчинок». Павлик кивнув і сказав: «Ти правий, Сашку, це набагато краще, ніж яблука без дозволу». І з того дня хлопці стали справжніми помічниками і друзями для всіх у своєму селі, розуміючи, що вдячність можна проявляти не тільки словами, але й добрими справами. Цей день подяки став для них незабутнім уроком про силу вдячності та щедрості серця. Адже, як сказано у Писанні, за все потрібно дякувати, бо це відкриває серце для доброти, любові і справжньої радості.